Усім привіт! Ви на каналі LiziUA. Сьогодні я розповім вам круті факти про серіал Wednesday. Ми зануримося у закулісні секрети, дивовижні пасхалки та деталі, які творці приховали від глядачів. Від культового танцю Дженни Ортега до темних таємниць Академії Невермор. Обіцяю, буде дуже цікаво. Тож залишайтеся зі мною і давайте разом відкривати всі найцікавіші моменти цього феноменального серіалу. Тім Бертон понад тридцять років цікавився сімейкою Адамс, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році відмовився знімати фільм, оскільки працював над поверненням Бетмена. Його проект тоді скасували, і лише в дві тисячі двадцять другому році він втілив ідею в серіал «Венсдей». Крістіна Річі, яка зіграла Венсдей Адамс у фільмах тисяча дев'ятсот дев'яносто першого і тисяча дев'ятсот дев'яносто третього років, повернулася у всесвіт у ролі міс Торнхілл. Спочатку персонаж призначався Торі Берч, але актриса покинула проект, і Річі довелося перезнімати сцени. У перших серіях помітно, що сцени з Крістіною Річі знімалися на зеленому тлі. Її кадри часто окремі, а інші герої показані лише зі спини або статично. Дженна Ортега почала кар'єру в дев'ять років, знявшись у рекламі зубної пасти і епізоді «Залізної людини три». Пізніше закріпилася як актриса хорорів і ще в дві тисячі шістнадцятому році передбачила собі роль Венсдей в серіалі «Життя Харлі». Щоб підготуватися до ролі, Ортега брала уроки віолончелі, фехтування, стрільби з лука і німецької мови, а також черпала натхнення з власного дитинства, коли любила фільми жахів і навіть грала на кладовищі біля будинку. Актриса розповідала, що в дитинстві проводила розтини знайдених мертвих ящірок, що допомогло їй відчути близькість до похмурої натури героїні, адже Уенсдей теж персонаж, зачарований смертю і дивацтвами. Знаковий танець Уенсдей Дженна Ортега створила самостійно, черпаючи натхнення в англійської рок-співачки Сьюзі Сью, Лізі Лорінг, яка першою зіграла Венсдей в дитячому віці у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому — тисяча дев'ятсот шістдесят шостому роках, а також в архівних кадрах готичних вечірок тисяча дев'ятсот вісімдесятих років. До того ж сцену акторка виконувала, хворіючи на ковід дев'ятнадцять, що надало її танцю ще більш шаленої експресії. Цікаво, що хоча танець був знятий під пісню The Cramps Go Go Mag, вірусною мережі став саме варіант з композицією Леді Гага Bloody Mary, яка через одинадцять років потрапила в світові чарти. Луїс Гусман став найстаршим Гомесом Адамсом в історії франшизи. На момент початку зйомок йому було шістдесят шість років, а Кетрін Зета Джонс найстаршою Мортішою – п'ятдесят три роки. При цьому образ Гомеса в серіалі ближче до оригінальних карикатур Чарльза Адамса, де він був невисоким і трохи повненьким. Директорка академії Невермор Ларіса Уімс у виконанні Гвендолін Крісті була натхнена образом Тіпі Хедрен з фільму «Птахи» тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Творці часто підкреслювали високий зріст актриси, знімаючи її з низького ракурсу.
Річ, культовий персонаж Рука, була зіграна не за допомогою сі джі ай, а реальною людиною, румунським ілюзіоністом Віктором Доробанту. Він знімався в синьому костюмі, щоб потім видалити тіло, залишивши тільки руку. Зйомки серіалу проходили в Румунії. Для Академії Невермор використовували замок Кантакузіно, а всього зйомки велися в сімдесяти локаціях. Місто Джеріко, яке є дуже важливою локацією в серіалі, знімали на майданчику Warner Brothers, де раніше знімалися дівчата Гілмор. Серіал рясніє пасхалками. Клацання пальцями відсилають до культової теми сімейки Адамс. Назви серій містять слово «горе», а інтер'єр і реквізит включають відсилання до фільмів Тіма Бертона і оповідань Едгара По. Уенсдей побив рекорд Netflix за переглядами серед англомовних серіалів. За перший тиждень його подивилися триста сорок один мільйон годин. Творці вже заявили, що у них є плани мінімум на третій-четвертий сезони. Для створення впізнаваних кіс Венсдей команда стилістів пробувала різні типи нарощування майже три години, поки не знайшли ідеальну товщину і довжину. Щоб коси виглядали природньо, Дженні Ортезі поголили потилицю. Художницею по костюмам в серіалі стала Колін Етвуд, чотириразова володарка Оскара, яка раніше працювала над «Сонною лощиною» і «Фантастичними тваринами». Вона розробила строго чорно-білий стиль Венсдей і яскраві вбрання інших персонажів. У серіалі тільки Венсдей носить виключно чорно-білий одяг, тоді як всі інші персонажі з'являються в кольорових образах, що підкреслює її відчуженість. Лімузин сім'ї Адамс, що з'являється в серіалі, був створений спеціально для шоу і існує як окремий реквізитний автомобіль. Тільки перший і останні епізоди першого сезону містять повні вступні титри. У всіх інших серіях показуються лише назви серіалу та епізоду. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках дворецького Ларча грали актори з ростом понад два метри. Але у Венсдей його зіграв Джордж Бурсі з ростом сто дев'яносто два сантиметри, що зробило його найнижчим Ларчем за всю історію франшизи. Після оголошення акторського складу частина глядачів критикувала рішення запросити Дженну Ортегу і Луїса Гусмана, бо вони не білого походження. Але сама акторка наголосила, що латиноамериканське коріння Венсдей відповідає задуму та є більш автентичним. З вами була LiziUA. Тепер ви знаєте більше про Венсдей і всі дрібниці, які приховані від глядачів. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні цікаві факти і секрети зі світу серіалів. До зустрічі в наступному випуску!